Перше місце роботи. Велика компанія чи стартап? Однозначної і правильної відповіді немає. Це виключно мої суб'єктивні думки. Для початку, для трейні, джуніора, перша робота – це вже добре. Тому що саме головне під час і після навчання почати максимально швидко практикувати отримання знання на реальних проєктах. Але все-таки, якщо стоїть вибір, інколи наші випускники звертаються з цим питанням: стабільна системна компанія чи стартап? Вибір в значній мірі залежить від ваших особистих цілей, інтересів та стилю роботи. Про компанію. Великі компанії або компанії з історією і досвідом зазвичай більш стабільні та, у принципі, більш прогнозовані і передбачувані. Якщо говорити про аутсорсингові ай ті-компанії, то це, як правило, різноманіття проєктів. Ці компанії зазвичай мають у портфелі багато різних проєктів, при цьому у різних сферах та індустріях, що може дати вам можливість працювати над різноманітними задачами і навчатись новому, у тому числі змінювати проекти усередині компанії, а зі зміною проекту може змінюватись або додаватись щось до стеку технологій, на яких ви працюєте. І нове опановувати треба дуже швидко. Але на початку може бути менша сфера відповідальності. Ви швидше за все будете концентруватися на конкретній області, а не на загальній широкій картині. В той же час навколо вас може бути сформована команда, яка працює за класичними організаційними моделями. Також навколо сильні досвідчені колеги, у яких ви можете дуже швидко переймати досвід. Це, до речі, може бути дуже гарний кейс, якщо у майбутньому ви плануєте створити свою компанію. Ви точно менше витратите часу на якісь організаційні речі і зробите менше помилок, тому що у вас буде досвід системних компаній і команд, який ви зможете впровадити уже у своїй компанії. Робота у стартапі. Як правило, це широкий спектр роботи. В стартапах зазвичай працює менше людей над задачами, тому вам швидше за все доведеться виконувати різні завдання, що може бути добре для швидкого розвитку ваших навичок. Не раз я чув, я був першим тестувальником, другим розробником чи дизайнером у команді. Займався всім підряд. Як правило, все треба було робити на вчора. За цей час я сильно прокачався і зрозумів багато бізнес-процесів. А в свою чергу, це ще більша відповідальність. Ви швидше за все будете приймати участь у ключових рішеннях, спостерігати за впливом своєї щоденної роботи і, що саме цікаве, бачити, як ваша робота буде впливати на загальні результати проєкту чи стартапу. До речі, щось схоже може бути в тому числі і в продуктових компаніях, тобто в компаніях, які займаються розвитком власних проєктів. Часто у великих проєктах цього не вистачає, і деякі досвідчені ай ті-спеціалісти інколи свідомо шукають нові молоді проєкти, щоб у них були розв'язані руки щодо вибору технологій і швидкості дій, тому що багато з них не любить так звані легасі проекти зі старим кодом. Наступне – швидке зростання. Якщо стартап буде успішним, ви зможете стрімко зростати разом з ним. А коли ви один із перших співробітників, то з вашим розвитком і якісними результатами роботи ви можете стати одним із керівників компанії. І це може відбутись у відносно короткі терміни. Я бачив такі приклади не один раз. Ризики. Стартапи є більш ризикованими, адже багато з них не досягають успіху. Може швидко змінюватися як сама концепція стартапу, так і технології реалізації, що викликає певну турбулентність. Обидва варіанти мають свої плюси і мінуси. Найважливіше визначити, що є найбільш головне для вас на даному етапі кар'єри або просто конкретному проміжку часу. Можливо, щоб було легше визначитись, задайте собі декілька питань. Чи вам подобається бути активним учасником в процесі прийняття рішень і взяти на себе ризик, чи ви більше віддаєте перевагу тому, щоб інші приймали рішення за вас? Вам до вподоби працювати з пристрастю і інколи з непрогнозованістю, або у передбачуваності і стабільності? Ви більше схильні до ролі з великою відповідальністю і можливістю самостійно приймати рішення, чи до ролі з конкретними завданнями? Які ваші внутрішні амбіції? І ще хочу додати щодо амбіцій. Я дуже хочу, щоб у нашій країні створювались все більше і більше стартапів, які перетворювались у великі компанії світового рівня, робили нашу ай ті-сферу ще більш знаною і зміцнювали економіку нашої держави.
Комп'ютерна школа Hillel. Навчайся, втілюй мрії.